Володимир АРТЮХ, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Вчора росіяни ударили по пансіонату для літніх людей. Скажіть, будь ласка, яка кількість постраждалих на сьогодні і чи продовжуються розбори завалів?
А, слава Богу, що кількість не збільшилась, як і було заявлено на кінець вчорашньої доби. <clears throat> Один загиблий і тринадцять поранено. Всім їм надається, мається на увазі пораненим, медична допомога, знаходяться вони в лікарнях міста Суми. Тобто поки що загрози життю цим людям нема. Решта людей були, більшість розміщені в закладах, спеціально підготовлених для цих людей приміщеннях з допомогою медичного персоналу, психологічна допомога. А решта, які не змогли ми розмістити в місті Суми, були в безпечні міста евакуйовані. Сьогодні далі буде продовжуватися цей процес з метою розміщення цих людей в аналогічних закладах, де буде їм надана вся необхідна допомога і догляд.
Тобто цей пансіонат фактично зараз е, він буде розосереджений по інших таких закладах, чи ви плануєте його в майбутньому е, знову е, десь сконцентрувати в одному місці всіх літніх людей, які там перебували?
Евакуація проведена по аналогічним заходам в межах Сумської області. Також у нас є пропозиції відповідно до інших областей. І будемо приймати рішення, бо це люди, вони можуть самі приймати рішення, будуть вони виїжджати в іншу область чи залишаться в Сумській. Тому ця робота зараз проводиться. У нас є перелік місць, куди ми можемо вивезти за межі Сумської області.
Як загалом ніч минула на Сумщині? Е, наскільки інтенсивними були обстріли?
Обстріли проводились трошки менше інтенсивні, ніж за минулу добу, але все ж таки за добу ми втратили одну людину, дев'ятнадцять постраждалих, поранених були. Я скажу, що в цілому досить потужно працює у нас сьогодні система П П О. За цю добу було збито шість шахедів. В цілому за тиждень, цей тиждень тридцять шість шахедів було збито засобами П П О у Сумській області. Завдячуючи тому, ми можемо сьогодні констатувати, що ту шкоду, яку планував нанести Сумській області ворог, він не досяг, завдячуючи Збройним силам і, відповідно, підготовленими громадами і населенню, яке дотримувалось заходів безпеки під час повітряних тривог.
Тому далі продовжується. Я скажу, що за минулу добу дванадцять годин, дванадцять годин була повітряна тривога, позаминулу сімнадцять годин. Тому населення у нас вже знає, як і де можна знайти безпечні місця і як під час повітряної тривоги діяти.
І дуже коротке питання, пане Володимире, чи вдається трохи локалізувати і побороти лісові пожежі, які на Сумщині є?
Да, за цей тиждень у нас сто сімдесят вісім виїздів було, із них сто двадцять шість, сто двадцять шість пожеж в екосистемах. Всі вони були наслідками застосування ворогом зброї, тобто це був спеціальний підпал цих екосистем, це ліси, це поля, для того, щоб знищувати нашу екосистему. сто двадцять шість, і відмічає тут дії наші служби надзвичайних ситуацій. Вони забезпечені всім необхідним, і сьогодні міністр внутрішніх справ е, прийняв рішення щодо додати нам екіпажі з західних регіонів для боротьби і тушіння цих пожеж.
Зрозуміло. Дякую. Володимир АРТЮХ, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі.